Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прочитав вчора в обласних засобах ЗМІ про те, що військові вимагають від нашого президента Володимира Олександровича Зеленського направляти ще більше і більше і більше людей на фронт. Наш шановний президент поки що лише прокоментував те, що вимагають від нього військові. Далі коментарів нема. От я і скажу шановним нашим військовим, ну далі кого на фронт? У нас на Сокирянщині в Чернівецькій області фактично не залишилося вже робітників та селян. В садах, на полях працюють переважно жінки. Урожай убирати, яблука, наприклад, у нас спеціалізація Сокирянщина, яблуки фактично нема кому. Як кажуть у нас робочий, вибачайте, не робітник, а робочий, да? Північно-бесарабський суржик на вагу золота. От і все. Іде фактична МОГИЛІЗАЦІЯ робітників селян. Хлопців привозять уже буквально через день, а то й кожен день двохсотими. Кого будете мобілізовувати? Ну, є ще така цифра, як мені повідомили в соцмережах. 3 мільйони людей закінчили з 1991 року військові кафедри України. 3 мільйони офіцерів. Де вони? Мобілізуйте. Мобілізуйте 350 тисяч наших поліцейських. Скажете, хто замість них піде? Підуть колишні працівники правоохоронних органів, які на пенсії. Підуть, одінуть форму чорну і будуть їх заміщати. 60 років, я піду в 59 заміщати наших правоохоронців. І їх на фронт. Інших силовиків, яких в тилу немерено, армії на фронт, чиновників, депутатів, студентів. 40 років студенти-першокурсників, 40 років вчаться у ПТУ, студенти. Відкосили теж таких студентів на фронт. У мене прохання до військових. Залишіть уже у спокої робітників селян. Скоро не буде кому взагалі нас кому годувати. Робітники селяни працюють на полях, на заводах. Прости, Господи, заводів вже немає, на виробництві. Хто буде працювати? Просто задумайтесь, шановні пане військові. Не могилізуйте всіх робітників селян до останку, тому що це буде смерть України.